Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Юрій Шніцер, я спеціаліст підбору студентів і хочу вам повідомити, що Данська рада у справах біженців за фінансової підтримки уряду Швейцарії, наданої через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва і уряду Великої Британії, надала можливість ста тридцяти вразливим жінкам отримати профільну освіту в сфері ай ті. І сьогодні ми поспілкуємось з випускницею цієї групи Юлією. Юлія навчалась у нас на курсі Bootcamp. Юлія, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, трішки про себе, де і ким ти зараз працюєш, трішки розкажи про свою компанію.
Я зараз працюю як Node.js trainee. Мабуть, десь через місяць або півтори це буде вже посада Junior Node.js Developer. Це компанія, яка розробляє веб та мобільні застосунки. В них є повний цикл розробки. Я зараз стажуюся вже три тижні. Загалом моє стажування планується на два місяці.
Розкажи, будь ласка, тоді трішки про своє життя до того, як ти перейшла в ай ті-сферу, ким ти працювала, яка взагалі була твоя буденна рутина та чому ти взагалі вирішила переходити в сферу ай ті?
До е, мого навчання в GoIT я працювала, це був взагалі мій єдиний досвід роботи, це було п'ять років в сфері громадського харчування. Я працювала і як офіціантка, і як бариста, і як адміністратор закладу, іноді це було все три в одному. І е, після початку війни так склалося, що я вже залишила свою роботу, тобто це було і частично через війну, і частично через те, що я вже сама не хотіла там працювати. Я вже там останній, мабуть, рік замислювалася над тим, що дуже хочу змінити сферу діяльності. І саме про ай ті я думала вже досить давно. Саме ця програма дала мені можливість отримати вже конкретний такий досвід, який можна було втілити саме в працевлаштування.
На твою думку, наскільки складний був відбір, як тобі вдалося успішно потрапити на навчання?
Відбір був, скажімо так, нелегкий, але він був трохи легший, ніж зараз там потрібно проходити всі ці співбесіди саме на реальну роботу, але він був такий досить схожий, тому що потрібно було виконати тестові там завдання технічні, їх було там загалом щось типу шістдесяти задачок різних. Потім потрібно було скласти тест англійською і записати відео. І було також софтскільне інтерв'ю, так воно було в режимі телефону. Окремо ще потрібно було скласти мотиваційний лист та написати резюме. Все це англійською, <laughs> тобто це було тоді для мене нелегко, але дуже цікаво. І я взагалі рада, що я це тоді виконала, тому що мені це так додало поштовху робити щось більше та складніше далі.
Ти ж навчалася на суперінтенсивному форматі навчання, на буткемпі. Як проходило твоє навчання? Наскільки це було складно для тебе чи просто?
Так, це було навчання, коли ми з понеділка по п'ятницю, з ранку до вечора вчимося. Це був такий формат, коли, ну, просто ось розумієш, що десь вісімдесят-дев'яносто відсотків твого життя зараз складає навчання, і якщо ти до цього готовий, то все буде, ну, круто. Якщо ні, то може бути, звичайно, складно. А, мені саме запам'ятався найбільше блок з JavaScript, коли ми вчили. Це був другий місяць. А, в нас був дуже класний ментор, Артем Рисич, <laughs> я так пам'ятаю, мені ось саме цей блок запам'ятався найбільше, я його згадую ось дійсно з теплом, я так вже трохи за ним сумую. Окрім цього, він припав на такі події, коли було дуже багато обстрілів, і е, приходилось там стикатися з такими речима, як блекаути, але тим не менш, ось це навчання, воно підтримувало, підтримувало морально, підтримувало якось так, вимагало щось робити, не зважаючи на те, що настрій був інколи, ну, дуже такий депресивний.
Що саме тобі допомогло успішно працевлаштуватися? А, на твою думку, чим ти вирізняєшся з-поміж усіх інших кандидатів на ринку?
Мені здається, це те, що я помічала серед інших кандидатів, там, тобто коли там спілкувалася або бачила інших студентів, в GoIT дають дуже якісні поради, саме як шукати роботу, що, наприклад, коли подаєш резюме, там пишеш мотиваційний лист, ще рекомендують додавати рекрутерів в LinkedIn та писати саме їм. Тобто це те, що я завжди робила, я робила все від себе можливе, я всім стукалася, всім про себе нагадувала. Звичайно, це було не дуже нав'язливо, але так, ну, я щось робила, я не просто так надіслала резюме та і все, сиджу, чекаю. А, мені здається, що саме ця така наполегливість, саме стукатися у всі двері, працювати над якимись помилками, тобто я навіть там мотиваційний лист я підлаштовувала під кожну вакансію окремо, я дуже до цього готувалася. Мені здається, саме це мене, мені допомогло, тобто виконувати всі поради, брати все можливе, що ось тільки можеш від цієї ситуації, там просити про допомогу у своїх знайомих, якщо є така можливість, питати про вакансії, або навіть в мене було таке, що протягом ось цього місяця, що я шукала роботу, я просила двох своїх знайомих, які вже давно працюють в ай ті, щоб вони мені зробили таке тестове технічне інтерв'ю.
І я вважаю, мені це також дуже допомогло, тому що я так вже зробила деяку роботу над помилками перед тим, як перейти, перейти до реального вже інтерв'ю.
Чи можеш ти надати таких основних топ три поради усім початківцям, людям, які не тільки розпочинають свій шлях ай ті, починають вивчати програмування, що ти їм порекомендуєш робити для того, щоб успішно працевлаштуватися?
Перше – це адекватно оцінювати те, що зараз відбувається взагалі на ринку та в сфері ай ті. Саме процес працевлаштування може зайняти більше часу, ніж зараз може так здаватися, і треба бути до цього готовим. Тобто це не погано взагалі, це не безнадійно. Просто треба розуміти, що це може потребувати більше часу і бути готовим до того, щоб продовжувати, продовжувати щось робити, щось вчити, бо в інакшому випадку воно все дуже швидко забувається, і треба підтримувати себе так в тонусі. Друга порада – це англійська мова, і поки є час ще до перших там інтерв'ю, то краще її розвивати якомога більше, якомога більше саме щось вчити, читати, спілкуватися, може там брати якісь додаткові уроки саме з native спікерами, тому що це саме найкрутіше, що я робила, <laughs> що я знаю. Англійська дійсно дуже важлива. І е, третє, це, мабуть, я б сказала так, що не боятися і е, саме просити про допомогу у менторів протягом навчання, поки навчаєтесь, тому що чим більше питань ви задаєте, чим більше питань взагалі у вас виникає, тим краще. Це значить, що ви щось вже трохи розумієте, але хочете знати ще більше. І це круто, коли ви багато питаєте, тому що в менторів в GoIT є багато чого розповісти, особливо з комерційного досвіду, і просити про допомогу саме у своїх знайомих, якщо є така можливість. Давати якісь поради по там технічним які, якимось знанням, що вам підтягнути, або просто попросити їх якось вас перевірити. Це дуже допоможе, це підготує, буде потім на реальних співбесідах не так страшно.
Дуже дякую тобі велике за ці поради. Сподіваюся, вони вам, друзі, будуть дуже корисними і будете застосовувати їх на практиці. А, а з нами сьогодні була на зв'язку Юлія, випускниця групи Bootcamp. Дуже дякую тобі за те, що поділилася своїм досвідом сьогодні з нами. Від себе хочу побажати тобі успіхів в твоїй роботі, кар'єрного зростання. Впевнений, у тебе все вийде.
Так, дякую, Юра.
Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставте пальчики вгору і вже невдовзі зустрінемось в наступних відео. До зв'язку, всім па-па!